Пані Ольга – співвласниця відомої у Кривому Розі мережі солодких магазинів. Як і більшість підприємців, ще на початку війни вона стикнулася із такими проблемами, як відтік кадрів за кордон, зміна постачальників та логістичних ланцюгів. Але незмінними залишилися любов містян до ласощів та прихильність улюбленій мережі. Тож навіть в умовах війни підприємиці вдалося відкрити дві нові кондитерські. Єдине, про що зараз мріє – це мир.
Ну, мабуть, як, як любому українцю хочеться, щоб закінчилась війна, тому що дуже важко планувати. Ти не розумієш, що буде завтра, що буде післязавтра. А коли ти не маєш впевненості в завтрашньому дні, дуже важкувато. А так, підтримка держави дуже важлива.
У липні дві тисячі двадцять третього свій перший день народження у Кривому Розі святкує магазин національного вбрання «Українські подарунки». Більше двадцяти років він базувався у Херсоні, який зі зрозумілих причин власникам довелося покинути у червні дві тисячі двадцять другого. Засновниця крамниці Олена розповідає, лише дивом їй вдалося перевезти через російські блокпости більш як тридцять сумок із вишиванками, які згодом прийшлися містянам до вподоби.
Дуже гарно бачити містян. Ми знаходимося на проспекті Поштовому, це така пішохідна вулиця, і у нас дуже великі окна, і ось коли вечір, і містяни ходять між нашими окнами в наших нарядах. Ці жіночки в гарних сукнях, вишиванках. І, до речі, коли було свято, вони заходили і говорили: от дивіться, яка я гарна, оце ж я у вас купляла. Ну, це надихає, це дуже приємно.
Ольга, Олена, а також сотні та тисячі підприємців Кривого Рогу не лише зміцнюють економіку міста, а й підтримують земляків, переселенців та військових. За все це напередодні Дня працівників торгівлі представників галузі із професійним святом вітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, який вручив відзнаки. Наразі міська сфера торгівлі та ресторанного господарства нараховує близько десяти тисяч об'єктів, які здійснюють свою основну діяльність, надають жителям необхідні товари, створюють нові робочі місця, а також, що особливо важливо, забезпечують близько третини надходжень до міського бюджету.
Я дуже вдячний вам, бо серед наших підприємців найбільше людей, котрі займаються волонтерською діяльністю. А зараз вона дуже важлива. І я вам хотів сказати, що ми стараємося працювати разом з вами, робити все, що ми можемо для того, щоб там створити для вас умови.
У свою чергу, влада міста допомагає бізнесу впроваджувати проєкти вітчизняних та міжнародних грантів. Від початку дві тисячі двадцять третього провели двісті шістдесят зустрічей, тренінгів та інтенсивів з потенційними учасниками грантових програм. На сьогодні близько двадцяти суб'єктів отримали гранти на ведення господарської діяльності на суму вісімнадцять мільйонів гривень. Ще сорок чотири суб'єкти стали переможцями конкурсу «Є робота» та отримують двадцять чотири цілих вісім десятих мільйона гривень грантової допомоги від держави. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.